Більшість людей вважає, що фінансовий стан визначається рівнем доходу і майном, яким володіє людина. Це не так. Набагато більше значення має якість, як ви заробляєте ці гроші. До прикладу, ви працюєте на роботі, скажімо, на високооплачуваній роботі, можливо, за кордоном, і по десять-дванадцять годин, не жаліючи себе, але зате ви заробляєте п'ятдесят-сімдесят тисяч гривень на місяць. І моделюємо другий варіант. Ви є власником магазину, в якому є продавці, і після того, коли ви їм заплатили зарплату, заплатили за оренду, дохід, який у вас залишається вже чистий в кінці місяця, це п'ятдесят-сто тисяч гривень. Дохід той самий, але є різниця, що людина працює на роботі десять-дванадцять годин, а що людина є власником магазину, і, по суті, всі працюють, а вона лише займається управлінням і заробляє ті самі кошти. Секрет в тому, що насправді великі гроші заробляють лише люди, які будують бізнес. А люди, які працюють на роботі, вони лише живуть від зарплати до зарплати. І є варіант, як можна відкрити бізнес в Україні, навіть не маючи капіталовкладень. Якщо вас цікавить такий варіант, долучайтеся в телеграм-канал і вчіться заробляти необмежену суму. Посилання в описі профіля.